Любі мої, вітаю! Чи звертали ви увагу на свою увагу? Це відео – це перше з двох відео, де ми будемо з вами говорити про увагу. І це відео запрошення порозмірковувати над своєю увагою, для чого вона нам дана, як ми нею користуємося, які наслідки нашої уваги в нашому житті. Тож в цьому першому відео буде аж двадцять два пункти щодо уваги. І я думаю, що, може, ця цифра дуже нас і злякала. Але ж знаєте, про що я думаю? Що коли пропонується про щось поговорити, там два пункти, три пункти, ви ж розумієте, що в дорослому світі, в реальному світі, ніщо в нашому житті не зводиться до трьох чи двох чи п'яти пунктів. Тож двадцять два пункти про увагу нехай нас не лякають, і я буду говорити дуже тезисно, коротко і швидко, для того, щоб наштовхнути вас на певні думки, тому що я думаю, що ви люди розумні, люди, які читаєте Слово Боже. Навіть якщо ви не читаєте Біблію, ви розумні люди, які звертають увагу на те, що відбувається в вашому житті. Тож ці двадцять два пункти допоможуть вам ще більше подумати над своїм життям, над своєю увагою і зробити певні належні висновки щодо е, свого життя, щодо своєї уваги. Тож перший пункт, що увага – це потужний і часто недооціненний інструмент будування життя. Потужний, ми дуже багато в житті залежить від уваги, і дуже часто ми недооцінюємо, наскільки увага впливає на наше життя. Це інструмент будування нашого життя, і тут ми також скажемо, що це навичка. Увага, вона тренується. Другий факт про увагу, що увага, здатність звертати увагу – це Боже творіння в нашому житті. Це Бог нам дав здатність мати увагу. І через це у Бога є Боже призначення щодо нашої уваги. Тож наша увага – це Боже творіння, і у неї є Боже призначення. Третій пункт. Увага кожного з нас лімітована. Ми в своєму житті можемо звернути увагу тільки на обмежену кількість речей, подій, фактів і так далі. Тож, користуючись увагою, ми маємо розуміти, що якщо ми вже чимось заповнили свою увагу, то для чогось в нашому житті просто не залишилося місця, щоб звернути на це увагу. Тож, подумайте, будь ласка, про це. про це. Увага кожного із нас лімітована. Четвертий факт. Факт. У уваги є інерція. Що це таке? Це значить, що ми, коли звертаємо увагу, наприклад, на якісь речі регулярно, на якісь події регулярно, концентруємося на них, зосереджуємося на них, то наша увага з кожним днем, з кожним таким звертанням уваги набирає швидкості, є певна інерція. Ми кожного дня не починаємо спочатку, як в перший раз, звертати увагу. Тож, коли ми звертаємо увагу регулярно, то з певним пробігом часу наша увага буде дуже потужна, дуже зосереджена, і вона буде мати певну інерцію. Ми вже не зможемо так швидко відволіктися від того, на що звертаємо увагу. І так само ця інерція, вона Вона е, дається в знаки в тому, що ми не можемо просто одного дня перестати звертати увагу на те, на що звертали протягом там року чи десяти років, чи може все своє життя, тому що є певний час гальмування уваги. Нам треба буде себе привчати не звертати увагу на то, на те, на що ми привчили себе звертати увагу, тому що є певна інерція уваги. П'ятий пункт. Увага – це обрання маленької частини та відкидання решти з усієї реальності. Тобто увага – це обирання. Це ніби потім ми взяли з вами ложку чи взяли з вами якийсь інструмент із всієї реальності, яка існує. Ми обрали дещо, дуже маленьку частину відносно всієї реальності, на що ми звернемо увагу. І через те, що ми це обрали, бо увага – це обрання певної частини реальності для своєї уваги, то решту ми відкинули. Тож увага – це обрання та відкидання чогось для своєї уваги. І ми е, обираємо маленьку частину відносно всієї реальності, а відкидаємо усю решту. Тож будемо думати про те, що ми обираємо і що ми відкидаємо. Шостий пункт. Те, що знаходиться поза полем моєї уваги, для мене не існує, ну нібито не існує. Те, що знаходиться поза полем моєї уваги. Тобто ми не можемо звертати увагу на все, ми не можемо зосереджуватися на всьому. І те, що знаходиться поза е, полем моєї уваги, воно нібито для мене не існує. Воно об'єктивно існує. Ці закони, наприклад, ці особистості, ця реальність, вона об'єктивно існує. Але для мене суб'єктивно вона перестає існувати, вона, скажімо так, в лапках не активується через те, що я на неї не звертаю увагу. Тож подумаємо, на що звертаємо увагу, тому що те, на що я не звертаю увагу, просто е, в моєму житті нібито не існує, я не можу цим користуватися. Е, сьомий пункт. Обирання того, що стане змістом твого життя, твоїм досвідом, те, що тебе сформує. Увага – це обирання того, що стане змістом твого життя, твоїм досвідом, те, що тебе, того, що тебе сформує. Тобто увага – це не просто обирання, то, обирання того, що буде десь на периферії твого життя, просто десь існувати, ти просто на, на це звернув увагу. Ні. Звертання уваги – це такий процес, наслідком якого від, буде те, що те, на що я звертаю увагу, концентруюся, звертаю увагу регулярно, стане змістом мого життя, стане моїм досвідом і мене сформує. Теж запитання залишається. Тобто я сама обираю, що стане змістом мого життя, що стане досвідом мого життя і що мене сформує. І те, що я не, не Те, що я не обираю, воно не стане змістом мого життя, воно не стане моїм досвідом, воно мене не сформує. І зараз хочу привести малесенький приклад, наприклад, про прощення, або приклад про знання, або приклад про навчання. Якщо людина обирає не прощати, то її досвідом стане непрощення, гіркота, образа і так далі. І її досвідом не стане прощення, свобода, легкість е- тощо. Так само, якщо людина обирає не навчатися, її досвідом ніколи не стане е, те, що вона могла б придбати через навчання. Тож е, також будемо про це пам'ятати і робити певні е, висновки, розумні висновки. Увага – це те, на що ти витрачаєш себе, присвячуєш себе, розум, свої емоції, е, свої емоції, свій розум, свій час, свої зусилля. І все це теж обмежене. Тобто мій розум обмежений, як і всіх нас, емоції, час, зусилля, вони обмежені. І якщо ми їх вже присвячуємо, присвячуємо чомусь, якщо ми їх вже витрачаємо на щось, їх не залишається на щось інше. Тобто увага – це дев'ятий пункт, увага – це те, на що я а, витрачаю себе. Подумаємо, на що ми витрачаємо себе. Може, навіть не розуміючи цього, може просто розважаючись, може просто для того, щоб провести час, але насправді ми на це витрачаємо себе, насправді ми цьому присвячуємо себе. Десятий пункт. Увага – це формування власного майбутнього. Коли людина зрост... звертає увагу, вона зростає та прогресує саме в тому, на чому вона зосереджена, на що вона звертає свою увагу. Формування майбутнього. Так не буває, що людина, наприклад, сфокусована чи звертає увагу, наприклад, на заняття спортом і витрачає на це свій час, свою увагу, а зростає, наприклад, в знанні іноземних мов. Я не кажу, якщо це відбувається паралельно, і людина звертає увагу також на вивчання іноземних мов. Я кажу, якщо е, людина витрачає свою увагу виключно на спорт, то вона не буде зростати ні в чому, е, що не належить до того спорту, на який вона звертає увагу. Приведу духовний приклад. Якщо людина не звертає увагу на Слово Боже, не звертає увагу на Божі шляхи, не звертає увагу на Ісуса Христа, на пізнання Ісуса Христа, то її досвідом, е, і вона не буде зростати в тому, щоб знати Ісуса Христа, не буде зростати в житті Ісуса Христа, її досвідом не стане досвід життя Ісуса Христа. Одинадцятий е, пункт. Е, увага – це заповнення розуму, емоцій та волі. Увага – це заповнення розуму, емоцій та волі. Саме через увагу ми заповнюємо. Це такий інструмент, який ми б сказали, обирає щось і відкидає інше, обирає щось, що заповнює мій розум, мої емоції, мою волю. Звертаємо увагу. На що ми звертаємо увагу? Чому присвячена моя увага щодня? Дванадцятий пункт дуже цікавий.
Так дуже часто буває, що ми на щось звертаємо увагу, щось роздивляємося, якісь скандали, якісь речі, які ми навіть засуджуємо, але нам їх цікаво дивитися, ну, якщо чесно кажучи, через нашу грішну природу. Тобто ми можемо дивитися на речі, які нас обурюють, але дивитися на них і дивитися, і навіть потім обговорювати це, і знову дивитися. Так от, негативна оцінка того, на що я звертаю увагу, плюс постійна увага дає такий наслідок, що а, змістом та цінністю мого життя стає те, на що я звертаю увагу. Тобто дивіться, а, яка складна ситуація, що коли я звертаю увагу, я можу собі говорити, та я ж це засуджую, та я ж цим не погоджуюся, але при тому, що я звертаю увагу, а значить постійно насичую себе саме цим, а, я тим, що я нібито засуджую, я сповнюю своє життя, і це стає змістом та цінністю мого життя. Тому, любі мої, дорогі мої, якщо ви щось засуджуєте, не звертайте, не приділяйте цьому увагу, не концентруйтеся на цьому, не постійно не передивляйтеся це, тому що негативна оцінка, вона не заперечить того, що це стане досвідом та цінністю вашого життя. Тринадцятий пункт. Об'єкт твоєї уваги – це велике та важливе для тебе, навіть якщо насправді воно не суттєве та гідне, та не гідне уваги. Об'єкт твоєї уваги – те, що ти обираєш для того, щоб зосереджуватися на цьому, думати про це, постійно прокручувати в своїй голові, думках, бажаннях, планах тощо, в своїй уяві, це стає для тебе великим і важливим. Тому що отой об'єм уваги, об'єм розуму, об'єм емоцій, обмежений, як ми вже сказали, який в тебе є, ти присвячуєш саме цьому. І навіть якщо ця особа, ця річ, ці принципи, цей стиль життя, вони насправді є несуттєвими, негідними уваги, але для тебе це стане великим та важливим. Тобто увага, вона нібито збільшує для нас речі, на які ми звертаємо увагу, збільшуємо, збільшує їх цінність, збільшує їх вплив на нас. І треба подивитися, чи насправді ці речі великі, важливі, тому що коли увага їх збільшує і ми їх сприймаємо як великі і важливі, може так виявитися, що ми щось незначне, щось неважливе, щось негідне уваги прийняли для себе як протилежне, як велике і важливе і гідне уваги. Тож будьмо обережно. чотирнадцятий пункт. Ти звикаєш до того, на що звертаєш увагу. Дуже просто все.
Все, все, все просто. На те, на що ми звертаємо увагу щодня, регулярно, може не щодня, може щотижня, може щомісяця, але протягом всього життя. Ми до цього звикаємо. Пригадайте будь-який е, е, приклад зі свого життя, на що ви звертаєте увагу. Ви до цього звикли. Ми спочатку обуримося, як можна таке одягти на себе, як можна так себе поводити, як так можна кричати, як так можна розмовляти з іншими людьми. Але якщо ми дивимося на це регулярно, якщо це відбувається в полі нашого зору регулярно, якщо ми на це, на цьому концентруємося, ми до цього звикаємо. А те, до чого ми звикаємо, стає для нас нормою. Дивіться, що робить увага. Вона бере певні речі і через звичку робить для нас це нормою. Ми потім думаємо, це моя норма, я так живу. Так, ми потім думаємо, що так живуть всі інші, потім ми думаємо, що так треба жити. А все це зробила увага. І може, і може на початку ми взагалі звикали до того, до чого не треба було звикати, до того, що не треба було робити нормою для себе. Тож, бачите, яка важлива в нашому житті увага і як ми маємо навчитися правильно нею користуватися. п'ятнадцятий пункт. Те, на що ти звертаєш увагу, ти починаєш від того залежати, залежати емоційно, волею, бажаннями, стереотипами, паттернами, таке сучасне слово, тобто такими формулами, якими ти думаєш чи мислиш. Ти почнеш від цього залежати, ти починаєш бути зв'язаним з цим. Увага нас зв'язує з тим, на що ми звертаємо увагу. І це стає нашою певною такою, ну, співзалежністю з тим. Подумаємо також і про це. шістнадцятий пункт. Зараз ми поговоримо про те, на що ми легко зосереджуємося, і те, на що ми дуже складно зосереджуємося. Дійсно, певним чином тут і великим, великою долею тут залежить... Ця, це, цей пункт залежить від наших особистої, особистих звичок, особистих наших якихось навичок і так далі. Але зараз поговоримо в цілому. Дивіться, до звиклого та знайомого нам е, зосереджуватися, звертати увагу, концентруватися на звиклому та знайомому набагато легше, ніж на незнайомому. Тож, дивіться, якщо ми щось вже зробили для себе знайомим, якщо ми е, щось для себе не зробили знайомим, то легше нам буде концентруватися на знайомому, навіть якщо на ньому і не треба концентруватися. Е, другий момент. Е, легше зосереджуватися і звертати увагу на щось просте, ніж на складне. Тож, знову ж таки, якщо ми постійно свою увагу звертаємо на щось дуже просте, просте не в сенсі основне, не в сенсі таке фундаментальне, а в сенсі просто примітивне, То, по-перше, у нас не залишається уваги на складне, а по-друге, ми будемо постійно, наша увага буде нібито сповзати до цього, тому що вона до цього простого, примітивного звикла. Але ж все в нашому житті, до якої б сфери ми не торкнулися, вони, ці сфери набагато складніші, ніж просто можна їх уявити. Тож, якщо ви хочете зростати в будь-якій сфері свого життя, треба привчати свою увагу, звертати... Звертати увагу, привчати свою увагу, звертати увагу, звертати її на складні речі, тому що зростання походить зі складних речей. Легше звертати увагу на якісь конкретні речі, ніж на абстрактні. Легше порахувати одне яблучко плюс одне яблучко буде два яблучка. Ну, майже кожна людина може це зробити, яка вчилася. Я б навіть, може, стверджувала, що кожна людина може це зробити, тільки, ну, може, людина, яка, на жаль, просто має дуже серйозні пошкодження свого розумового апарату. Але ж не кожна людина може скласти, наприклад, просто якісь числа абстрактні, не пов'язані з конкретними яблучками, фруктами, грушками, морковками, чи, наприклад, якісь розв'язати дорівняння і так далі. І е, говорити про якісь речі, які належать Богові, речі, які походять від Бога. Це не завжди речі, які можна пояснити дуже просто з нашого такого земного життя. Тож будемо з вами і про це думати, якщо ми не звикаємо до якогось узагальнення, якщо ми не привчаємося до абстрактного мислення, якщо наша увага до цього не, ми її не дорозвинули, то це буде дуже сильно шкодити нашому життю. І останній тут момент, скажемо, що до душевного, тобто до душевного в сенсі до того, що належить грішній природі, нам набагато легше звертати свою увагу, ніж до того, що походить від Господа, від Духа Святого, тобто до духовного. І тут не про те, що щось матеріальне, щось нематеріальне, тут саме про походження. Походження від грішної природи чи походження від Господа. Тому нам набагато складніше звертати увагу на Слово Боже, поглиблюватися, розуміти, розмірковувати, тримати в фокусі Господа, особистість Ісуса Христа, логіку Царства Божого, откровення від Господа. І набагато легше звертати увагу на щось грішне, на філософію, на психологію, на мудрість цього світу, на те, про що люди говорять, ну, всі люди до чого звикли зараз через доступність соцмереж. Будь-яка людина стає просто оратором, якщо вона цього хоче, і багато людей її починають слухати, може навіть те, що не треба слухати.
Але сьогодні потік інформації, він просто настільки бурхливий, настільки е, такий е, масштабний, що нам треба дуже уважно знати, що робить наша увага. А, і тут ми ще скажемо про два факти, що е, саме зростає та розвивається наше життя через незнайоме, складне, абстрактне та духовне. Тобто, якщо людина не може сприймати, зосереджуватися на тому, що їй, їй ще не знайоме, добре, але незнайоме, складне, абстрактне, духовне, походить від Господа, то розвитку життя за Божими стандартами просто не зможе відбуватися. І ось ще один факт, що Бог для нас, він в дуже багатьох моментах незнайомий. Тут залежить від духовного росту людини, тут залежить від того, спасена людина чи не спасена, але через те, що ми народилися грішними, Бог для нас незнайомий і Бог духовний, тобто Бог святий. Він е, духовний в тому сенсі, що він не належить грішному світі, світові. І пізнавати Господа, якщо увага не звикла пізнавати і трудитися над такими е, об'єктами уваги, е, як Господь, як Ісус Христос, як Євангеліє, як Слово Боже, як незнайоме, як е, складне, як абстрактне, е, просто е, тоді людина не може розмірковувати над такими важливими об'єктами розмірковування, як Господь. сімнадцятий факт щодо уваги. Увага – це мати увагу, користуватися увагою – це відповідальність перед Богом. Наша увага – це не просто наш, це наше особисте, наша особиста справа. Знаєте, от іноді можна помітити, як люди там пишуть «моє життя, мої правила». Там десь можна зустріти такі надписи. Або «моє тіло, моє діло». А знаєте, моя увага, мої справи. Ні, увага моя, але вона дана мені Господом, і у мене є відповідальність перед Богом за те, як я користуюся своєю увагою. Наступний вісімнадцятий пункт – увага тренується. Тобто увага нам не дається вже в готовому вигляді, ми її тренуємо. Давайте погляньмо, чим я треную свою увагу, на що я треную свою увагу, що я буду пожинати через таку свою увагу і все те, що ми говорили про увагу раніше. дев'ятнадцятий пункт – увага змінюється. І тут два напрямки зміни уваги. По-перше, увага змінюється і під впливом зовнішніх важелів, чинників і під впливом внутрішніх чинників. Тож зверніть увагу, внутрішні чинники і зовнішні чинники. Зараз не будемо перераховувати, Ви самі подумайте, будь ласка, про це. І ще один момент про те, що увага змінюється. Вона зміню... Вона змінюється цілеспрямовано. От подумайте, я хочу сказати, що увага завжди змінюється цілеспрямовано. І ви зараз можете подумати, ну як же цілеспрямовано? Так буває, що я і не хотіла змінювати напрямок своєї уваги, але він змінився якось сам собою. Дивіться, про що я тут хочу сказати. Увага завжди змінюється цілеспрямовано. Питання тільки в тому, чи ця ціль спрямована, увага спрямована на цю ціль тобою, ну, наприклад, мною, чи е, кимось іншим. Але увага завжди кимось спрямована. І ми потім поговоримо ще про такі важливі речі, що ми самі є предметом, об'єктом уваги інших особистостей. І саме через це, те, що нас відволікає, те, що нас пригортає нашу увагу, це чиясь ціль. Тобто не цілі, не цілеспрямованого направлення уваги не існує. Питання тільки, чия ця ціль, хто спрямовує увагу. Так буває, що мою увагу спрямовую не я, але ж я несу відповідальність. Тож дев'ятнадцятий пункт, увага змінюється, подумаємо про це. Двадцятий пункт, ми вже наближаємося до кінця нашого такого марафону фактів щодо уваги. Двадцятий. Уваги сприяє. Є чинники, які сприяють увазі. Це виховання, інтереси, бажання, цілі і оточення. Виховання, інтереси, бажання, цілі і оточення. Тож зверніть увагу. двадцять перший пункт. Дуже, дуже цікавий. Увага вимірюється. Знаєте, от у всього в нашому житті є вимір. Ми розуміємо, що зріст вимір, вимірюється не кілограмами. Ми розуміємо, що вага вимірюється не метрами. Ми розуміємо, що розум людини вимірюється, наприклад, не так, як вимірюється борошно, і так, і, і так само. Тобто у кожного предмету в цьому світі, у кожного явища в цьому світі є своя шкала вимірювання. От своя шкала вимірювання є і у уваги. По-перше, увага вимірюється об'єктами уваги, тобто тим, на що я звертаю увагу. Які є об'єкти уваги? Бог – це найперший об'єкт, найважливіший об'єкт уваги. Так має бути. Питання, як в мене, об'є... Бог, люди, цінності.
Об'єкти можуть бути вічними та тимчасовими, грішними та святими, об'єктами уваги. Подумайте про свою увагу. Подумайте про цей вимір уваги. На які об'єкти ви звертаєте увагу? Я звертаю увагу щодня, не раз на рік, не на Різдво, не на Пасху, а щодня. От навіть коли я втомлена, коли я взагалі не хочу думати про те, як я живу, на що я звертаю увагу, дайте просто дожити до кінця дня. Подумайте, зробіть е, вимір своєї уваги саме в такі моменти, тому що ми справжні в такі, в такі моменти. Нам здається, що ми в такі моменти не справжні, але ми справжні в такі моменти. Тож варто подумати про себе саме і в таких моментах, бо вони наші, це, це плин нашого життя, мого життя в ці моменти, так само, як і в святкові моменти, які ми всі любимо. А, наступний вимір е, уваги – це тривалість концентрації. Ну, знаєте, можна е, сконцентруватися на хвилину, на десять хвилин, на рік, на два роки, на десять років, на все життя, на півроку. Подумайте. Третій вимір – це у нас двадцять перший пункт, і третій вимір, багато цифр. Третій вимір у нас – це цілі концентрації або тип концентрації. Є тип концентрації. Кожна концентрація працює в певному режимі. Подивіться, які є типи концентрації. Задля роботи, задля навчання, задля, задля аналітики, тобто розмірковування, аналізу, задля творчості. Просто механічна е, увага. Знаєте, я, наприклад, дуже часто, коли люди їдуть е, за кермом, у них виникає механічна увага, або щось роблять постійно таке монотонне, монотонну роботу. Тобто механічна увага, вона зберігається, але паралельно з цим є ще увага е, на щось в цей самий момент. Також розважальна увага. Подивіться, які різні. Наприклад, навчальна, навчальний тип концентрації і розважальний тип концентрації дуже різні концентрації. Так буває, що людина не може, знаєте, просто подолати сторінку в Біблії. А, наприклад, якщо розважатися, вона може грати в комп'ютерні ігри просто добу, другу добу, третю добу, а на сторінку навіть одна сторінка Біблії, щоб сконцентруватися на ній, на тексті, на істині Слова Божого, це, це може бути просто виклик для людини. Тож подивіться, що це також вимір уваги. І останній вимір уваги, четвертий, буде результат концентрації. Тобто у кожної уваги є результат. Так буває, що людина нібито звертала увагу і ходила, наприклад, до школи, або читала Біблію, або вивчала іноземну мову, або спілкувалася з іншою людиною, а результату Нібито, ну не нібито і немає, а немає. Увага нібито була витрачена, була якась концентрація, зосередженість, але ж немає результату. І тут ми з вами добігли вже, як в марафоні, до двадцять другого пункту. Сьогодні це буде останній пункт в цьому відео, але це не всі пункти, які можна сказати про увагу. Надзвичайно цікава і, я думаю, актуальна тема для кожного з нас. Це те, що наша увага грішна. Чому наша увага грішна? Тому що ми народилися грішними, а значить, в нас грішне все. А це значить, що наша увага недосконала, а це значить, що наша увага робить помилки, а це значить, що наша увага помиляється в об'єктах і в типах увазі, уваги. А це значить, що найголовніше, що це значить, що Бог не є першим, найголовнішим об'єктом концентрації кожного з нас за нашою природою. І коли ми народжуємося згори, вже маємо другу природу від Господа, то нам треба навчатися, перевчатися, навчатися заново, навчатися жити е, по-іншому і концентруватися на Бозі в першу чергу. І щоб е, наш розум, наші емоції, наш вибір, все-все-все в нашому житті через нашу увагу, воно б було е, заповнено саме Господом. І тоді наше життя буде зростати саме Божим життям, вічним життям, буде приносити славу Господу і благословіння для кожного з нас. Тож, дорогі мої, я вдячна вам, що ви додивилися до двадцять другого пункту, дослухали, і нехай те, про що ми сьогодні говорили, буде для вас такою їжею для розмірковування. Хай розум кожного з вас зараз так запрацює дуже активно для того, щоб подумати, як ви можете сприяти розвитку свого життя, для того, щоб воно сповнювалося Господом через те, щоб правильно використовувати свою увагу. І нехай Господь вас благословляє.